Шкода Суперб 10-го року. Двохлітровий дизельний двигун, 224 тисячі пробігу, 10 500 ціна, контакти ось тут присутні. Шкіряний салон бачимо. Так, зачинено. Зараз з іншого боку покажу. Форкоп присутній. Так, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі. 10 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 214 тисяч пробігу, є сертифікат, пригнана з Італії. Все працює, контакти до власника присутні, 7300, торг присутній. Шкода Октавія. 14 рік, 1,6 дизель, 10 700 ціна. Контакти ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50. 10 рік, 1,6 дизель, 8300 ціна, 217 пробігу. Контакти присутні. Салон комбінований. Коробка механічна. Бачимо. Присутній фаркоп та парктроніки. Volkswagen Golf, 11 рік. 1,6 дизель в рідній фарбі, 237 пробігу, 9350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, коробка механічна, є мультикермо, клімат-контроль бачимо. Зовнішній хром-пакет, релінги в хромі. Більше інформації по телефону. Шкода Октавія А5 в універсалі. 13 рік, 1,6 дизель, 249 пробігу, 8800 ціна, контакти до власника бачимо.
Так, туди вже не пройду. Більше інформації уточнюйте.
Бабоньки ті. І що, мотор добре робить, ходова дуже.
Renault Megane. 13 рік, 225 тисяч пробігу, 10450 ціна, 1,5 дизель. В максимальній комплектації, не фарбована, є сервісна історія. Тут контакти до власника. Якщо відчинено, покажу. Так, не відчинено. Салон комбінований. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. B7 Passat. 12 рік, модельний 13, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, Comfort Line комплектація, два ключики, сертифікат, 12350 ціна, контакти присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль, бачимо, є. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія. Повний привід, 1,8 бензин, 194 тисячі пробігу, 11500 ціна, контакт до власника ось тут присутній, рік. Дуже погано написано, уточнюйте. Ну, якщо по вікнах 13, 13, 13, 13 або 14. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. 13 рік ця машинка, так?
Так, але то вже не моє.
Opel Astra H. 9 рік, 1,7 дизель, 262 пробігу, 6350 ціна. В рідній фарбі автомобіль. Контакти бачимо. Так, салон на тканині. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А5. 10 рік, 1,8 бензин, автоматична коробка. 249 пробігу, 9 тисяч ціна і контакти присутні. Комплектація Laurin Klement. Пишуть. Так. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Зараз покажу з іншого боку. Форкоп та парктроніки є.
Так, дивимось по салону. Volkswagen Golf 5. Сьомий рік, 1,6 бензин, 75 кВт, 6600 ціна, контакти до власника присутні. Так, салон на тканині, коробка механічна бачимо. Кондиціонер присутній. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia Tour, 1,6 бензин MPI, атмосферний, 6 рік, 5700 ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb B, 12 рік, 2-літровий дизельний двигун 103 кВт, механічна коробка, 11950 ціна, контакти ось тут присутні. Так, по салону мультикермо, клімат бачимо, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. B7 Passat, 11 рік, 206 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 10 тисяч ціна, торг присутній, контакти до власника ось тут. Так, підказує власник, що пробіг по ВІН-коду підтверджується. Так, сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, шестиступка коробка. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane другого покоління, 9 рік, 131 тисяча пробігу, 1,6 бензин на механіці, 6500 ціна, контакти присутні. Форкоп є, більше інформації по телефону. Opel Astra H, 10 рік, 211 пробіг, 1,7 дизель механіка, 6850 ціна, контакти до власника присутні. Комбінований салон, шкіра тканина.
Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Volvo V50. 11 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 230 пробігу, 8350 ціна, контакти до власника присутні. Так, бачу шкіряний салон, 4 склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, коробка шестиступка. Парктроніки присутні, автомобіль свіжопригнаний. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane. 13 рік, 1,5 дизель. Музика Bose, 9450 ціна, 249 пробігу. Контакти до власника присутні. Так, салон комбінований. Так, є моніторчик, навігація. На гарних дисках. Фуркоп та парктроніки присутні. Шкода Фабія Універсалі. 13 рік, 245 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, 2 ключі, сервісна книга присутня, 6400 ціна. Контакти ось тут є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B7 Passat. 14 рік, 230 пробігу, 12100 ціна, 1,6 дизель, контакти присутні. Так, є панорамний дах, салон на тканині, парктроніки, фуркоп є. Так, клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо присутні.
Opel Astra H. Добрий день. 9 рік, 290 пробігу, 5300 ціна, 1,7 дизель. Контакти до власника є. Так, покажу по салону. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Так, свіжопригнаний Renault Megane, 16 рік, 1,5 дизель, механічна коробка, 12400 ціна, 197 пробігу. Контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, мультикермо, клімат. Коробка шестиступка. Круїз-контроль присутній, звичайно. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія Тур. 99 рік, 245 пробігу, 1,6 бензин, 4500 ціна. Контакти дуже погано видно там. Ну, ці ціни покажемо, тоді ціни без контактів. Так, машинка така. Opel Astra H. 9 рік, 204 пробігу, 1,7 дизель, 6600 ціна, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Так, шкіряний салон бачимо, гарна комплектація, космо, підігріви. На оригінальних дисках, парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane другого покоління, 9 рік, 260 пробігу, 1,5 дизель, є кондиціонер, ціна 5900. Контакти до власника ось тут присутні. Покажу по салону. Охайний чистенький салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
B6 Passat 2006 року, 168 пробігу, двигун 2-літровий бензиновий, шестиступка коробка, 5950 ціна. Контакти ось тут є. Якщо відчинено, покажу. Так, сидіння на тканині з електрорегулюванням, є клімат-контроль. Бачу, присутні підігріви сидінь також є. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Шкода Октавія А5, 12 рік, модельний 13, 274 пробіг, 2-літровий дизельний двигун без підфарбувань. Так, продає власник, 9200 ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. 4 склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, коробка механічна, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo V50, 11 рік, 253 тисячі пробігу, 7900 ціна, 1,6 дизель. Контакти присутні. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка передач. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі, 10 рік, 1,6 дизель. Самий надійний в їхній лінійці. 5950 ціна, контакти ось тут присутні. Так, показую по салону. Є клімат-контроль, форкоп та парктроніки присутні. Шкода Супер Б. 13 рік, 237 тисяч пробігу, двигун 1,6 дизель на механіці, шестиступці, автомобіль з Голландії, 12300 ціна, ось контакти до власника. Покажу по салону. Так, салон з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь,
Два сидіння електро.
два сидіння, та пасажирське також електро. Добре. Механічна шестиступка, є клімат-контроль, підігріви сидінь бачу. Так, що у нас ще є? Дисплей великий.
Автоматична парковка.
Автопарковка. Сама паркується машина, якщо хтось не вміє. Так, парктроніки, форкоп, камера заднього виду. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш детальну інформацію про цю машинку. Volkswagen Golf 10-го року, 1,6 дизель, 6950 ціна, пробіг 235 тисяч, контакти присутні. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки є. Дивимось по салону.
B7 Passat, 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, 220 пробігу, 11600 ціна, контакти ось тут присутні. Так, бачу шкіряний салон або шкіряні чохли. Коробка механічна. Так, заглянемо трошки по салону. Клімат-контроль присутній. Шкода Фабія, 10 рік, 152 тисячі пробігу, 1,6 газ бензин, автоматична коробка. Клімат-контроль присутній, 7900 ціна, контакти ось тут є. Так, дивимось по салону. Машинка на кліматі з автоматичною коробкою. В універсалі парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B6 Passat в сірому кольорі, темно-сірому. 2007 рік, 227 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, 6900 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, є регулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf в універсалі, 11 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, 8350 ціна, контакти є. Так, зачинено. Що у нас є? Клімат-контроль, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія. 15 рік, 227 тисяч пробігу, 11300 ціна, 1,6 дизель. Контакти присутні. Так, дивимось по салону. Більше інформації по телефону. B7 Passat, 11 рік, 234 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, пригнаний з Німеччини, 11200 ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Сидіння з електрорегулюванням, є мультикермо, клімат-контроль, підігріви, 4 склопідйомники в гарному кольорі. Парктроніки також є, більше інформації вже уточнюйте.